Я задумався, що буде, якщо я кожен раунд на міражі буду рашити точку Б. Як швидко це зрозуміють мої суперники і що будуть з цим робити. Ну а ви знаходитесь на каналі Atom F. Ну і сьогодні ми подивимось, що з цього якби вийде. Тобто, ось такий от шлях в мене буде протягом всієї гри. Я просто біжу, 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 отут через гору якісь флешечки накидаю. Можливо, отакі флешечки, братан. Сорян. Пацани, я на Б. Звісна річ, арморчик, хоча можна під флешечку насправді спробувати, як мінімум, полетіли. Також нагадаю про розіграш, який прямо зараз триває в моєму телеграмі. Розіграш на непоганий скінчик. Ну, а розігрується оця емочка в якості, здається, Велворні, якщо я не помиляюсь. І щоб її забрати, ви можете перейти в мій телеграм-канал, прочитати всі умови, там не дуже складно, і взяти участь в цьому розіграші. Тому переходьте, не пропустіть свій шанс. Адже розіграш, я думаю, я зроблю дуже коротким, так що краще зайдіть зараз і подивіться. І подивіться, що там треба зробити. Ну, як мінімум, я буду фейкувати, і, типу, це вже непогано, як для команди. Але треба ще, щоб був контент. Я флешку не попав. B clear. Тихо, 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 я пройшов. Nice. <laughs> B clear. Ну, пацани, а що я... Ладно, мене вбили. Мене просто вбили через те, що мене не засейвили свої. Ну окей, нічого страшного. Ну а перед тим, як продовжити, хотів би порекомендувати вам ggdrop, сайт, де ви можете вибити круті скіни на свій аккаунт. Велика кількість кейсів, режим апгрейдів, контракти – це все є тут. Після реєстрації за посиланням в описі переходьте у вкладку поповнення, вводьте мій промокод ATOMF, як показано на екрані, і ви отримаєте 11% до вашого депозиту. Також, якщо ви вже прокрутили барабан бонусів, то ви зможете зробити це ще раз за тим самим кодом, що ви вводили при поповненні. Але пам'ятайте, головне вчасно зупинитись. Ох. Пацан, пацан. Будь ласка. Nice. Easy. Ой, там ще там авік якийсь, чи там це муха. Тихо. Nice, nice. Так слухайте, я ще й непогано зіграв, тут два тіпи було, я просто вилетів на них і все. Якби. А також на ggdrop є мій ексклюзивний промокод ATOMF66. Все детально про нього буде в моєму телеграм-каналі, тому підпишіться. Це ще один, якби, привід підписатись, не тільки конкурс. Не, ой, конкурс, <laughs> який конкурс? Не тільки розіграш, а ще й Інформація про мої унікальні промокоди з унікальними призами. Так що ми знову таким чином вилітаємо в сайт просто-напросто і. Тихо. Головне, щоб він не справа був. От, і зараз мене не різав. Easy. Easy, easy. Просто, просто не. Чому вони, до речі, під Б нікого не поставили? В мене таке ще питання є. Дивні якісь, дивні. А я буду кожен раунд там рашити. А в цей раз я знаю, як ми зробимо. Ось таким чином, пам. І побігли далі. Нікого нема? Це геніально, да? О, тихо. Іде. Блін, ну нормально, ми виграли цей раунд. Да, ми виграли ж? Виграли, звісно. А що в нас з чуваком? Пам. І полетіли. Ось таку флешечку дає. Ой. Ну, sorry, я хелпанути ніяк, на жаль. Nice. Ого, <laughs> я розкрутився. Пацани, треба, до речі, хелпувати. Ну що це таке? Ну я. Ой, ну він скільки в нього ХП, братан? АВП, давай. Отак от, смачок, пам, пам. А, все, clear, тут clear. А ні, не clear. Easy. Easy, не відчув, не відчув, просто. Ну просто. А що ти по мені стріляєш, братанчик, все нормально? Я не розумію, чого вони втрьох не стануть там просто і мене не підловлять. Ну, ти чисто АВП там поставити одне навіть в вікні. Навіть мене одне АВП може винести спокійно. Причому. Хоча от зараз я з цією інформацією буду знати це. Ой, що я кажу? Коротше, буду пропригувати там, тому ось таким чином бам, нікого нема. Іде, іде. Вони знов Б відпустили. Вони знов Б відпустили. B clear. Він ще різанути мене встиг. Nice. На кіли трошки пограти, правда, він був low. Він щось зрозумів. Він щось явно зрозумів. Почекайте. О, я злякався, це жесть, чел реально туди став. Я це прям взагалі не міг підозрювати. Чомусь я це прям, ну, не підозрював. Іде. Все? Ой. Ну що за таймінг? Давай, пропригни ще, я тебе просто підловлю зараз.
А. Що? <laughs> Ой, нас просто чувачок прийшов. Просто. <laughs> Я придумав, я кожен раз буду рашити Б-дім, і в мене два варіанти. Або я стрибаю under, або я рашу вже з Б-сайту, з Б-пленту. Тобто ось так от. І, до речі, зараз, да, зараз з Б-сайту я піду, просто застрибну, або просто піду <laughs> з оцим P2000. А все нормально, да? Ну окей, ладно. Ладно, у нас заколили, мабуть, стак Б якийсь. А, до речі, всі mid. І я ще й не застрибнув, я ще не застрибнув, от зараз застрибнув. Ну, sorry, якби в мене челендж, пацани, тому. Окей, я піду under, я піду under. Ну що це таке? Ну він просто якийсь супер жорсткий. Зрозумів, зрозумів. Цілком я вас. Nice. Десь ще на горі ось тут. А, в цьому? А що я один? Я один. Я просто один. Один в полі воїн. Будь ласка. О, я чомусь прям був впевнений, що вони пройшли вже. Nice. Отут нікого нема? Ні. Пацани, пацани! Ну, я сам себе заблайндив. Це GG. Молодці. Давайте ще зільєм. Давай, жовтий, піди. Да, пікни його, молодець. Молодчина. Фух, фух, фух. У мене погані новини. Це full A. Це full A. І я 1 в 4. Ну, я. Хлопці, ваша задача стримати А. Стримати А, і тоді все буде нормально. Ой, я погану флешку дуже кинув. Ну, я вбив. <laughs> Я вбив. Ой, такий бред. Ось таким от чином робимо. Ну що це? Там smoke не долетів, так мій? Походу так. Нікого нема. Ну я запушу. Все якби чесно. Nice. Все, я пішов, щоб вони думали, що я буду стягуватись по-іншому. А де? Ох! Браво! Ну, якщо чел візьме з двома хп, то це буде дуже круте завершення. Почекайте. Іде. А де чи? Да, на бенчі. Я і подумав, що він на бенчі в моменті. В моменті, коли тип туди ну, типу, подивився, я так і подумав. Окей. Блін. А, ні.
Nice! Ого! А, я думав, двоїх АВП забрали. Ну, гарно, гарно, в принципі, виграли. Тому на сьогодні все. Не забувайте про мій розіграш в моєму телеграм-каналі. Часу небагато. Ну, все, до нових зустрічей.